Вітаю всіх! Порада від карт для тих, хто проживає в місті Суми. Рубрика така в мене зараз по містам. По містам. Хто проживає в місті Суми, три варіанти, як завжди, три варіанти. Вибираєте свій варіант. Ви знаєте, це дорога. Це дорога для тих, хто живе в місті Суми, це кому погано, краще виїжджати. Тобто це карта дороги, руху і відразу каже колода, що важко виїжджати. Це порада від карт. Далі, перший варіант. Ви знаєте, це що робити? Це порада задуматись, що вам робити. Це люди, які не знають, що їм робити, вони хочуть вибрати варіант, залишатись, виїжджати, взагалі що робити. Оце ті люди, які сумніваються, що їм зробити в той чи іншій ситуації. Тут треба думати і вибирати для себе найоптимальніший варіант. Так, другий варіант, ви знаєте, це люди, які вивчають ситуацію. Це люди, які думають, ще подивлюсь, ще вивчу, як буде, може бути краще, і взагалі, що буде відбуватися. Тільки в залежності від ситуації. Є такі люди, які чекають. І таке можливо. Ви знаєте, третій варіант це, а ось тут, це ті люди, які, можливо, взагалі пристосовуються. Я скажу так, це люди, які пристосовуються до ситуації, і люди, які намагаються вижити в тій ситуації, яка є. І також тут можуть бути ті, хто допомагає ворогу. Сюди ж приплітаю, бо це карта не дуже чесних дій. Тому, Суми, вибирайте свій варіант і дійте так, як вам буде краще.